Всім моє вітанечко. Сьогодні понеділок, сімнадцяте лютого. Я Лілія і ви на каналі Творю для душі. Розпочинається третій тиждень в спільному проєкті Оленки Буганової «В'яжемо українською», і він має назву «Тиждень вільної людини». І проходити він буде з сімнадцятого по двадцять третє лютого. Я прошу вас прийти в інфобокс, подивитися всіх учасників, підтримати дівчаток, переглянути відео, пролайкати. І також не забувайте підтримати і мене, і мій канал. Що ж, дівчатка, я беру з собою в тиждень вільної людини? А в тиждень вільної людини я беру з собою лише два процеси. Дівчатка, хто зі мною, той знає, я не люблю розводити е, довгов'язи, але <clears throat> я на початку місяця завжди планую кількість робіт, які я буду намагатися протягом місяця пров'язати по максимуму. І саме в цей, в цей тиждень я беру два процеси. Це мої шкарпетки, мої шкарпетки під назвою «Засніжений січень». Виявилося так, що сніг у нас випав у лютому, але все ж таки я хочу трішечки відволіктися і сказати, що я пам'ятаю своє дитинство, і, Боже, які це були зими, дійсно засніжені. Та ще зовсім недавно, може, років чотири-п'ять у нас також були зими. А зараз, ну, на жаль, так вийшло, що перший сніг випав у лютому місяці. Але у мене шкарпетки «Засніжений січень», це мій перший жакард. Я вам хочу сказати, що так, як на мене, він виходить досить непогано, як для першого разу. В мене ось, дівчатка, стоїть маркерочок. В'яжу я ці шкарпетки з пряжі Merino, Merino Sport. Це синій, а білий це Alize Super Wash. І зараз я дійшла до того моменту, коли мені треба продовжувати п'яточку в'язати, але так як тут іде жакард, воно трішечки товще, а далі в одну ниточку буде досить тонко. Я взяла кід мохер, не знаю, чи в одне, чи в два складання, буду додавати, і тобто я вже тут на, вив'яз... на моменті вив'язування п'яточки. Але, дівчатка, хочу вам ще розказати про те, як я е, своє в'язання довожу до того моменту, щоб мені було легше це робити і хотілося це робити. Ось дивіться, я перемалювала е, візерунок.
Тут в мене, якщо початок ряду, коли я в'яжу на трьох, на спицях тріо від миска, тобто він в мене буде ось так іти. А ось так початок, коли я в'яжу зверху, ось так, як тут, тобто перший і далі. Далі, що я зробила? Я взяла, ну, досить таке, дівчатка, може, вибачте, не досить презентабельне, але я взяла на листочок і написала, ось, наприклад, перший ряд, одна синя, одна біла, чотири сині, одна біла, чотири сині і так далі. Я беру лінієчку, мені так набагато проще, мені не треба е, вираховувати в своєму отому візерунку, сидіти, який це ряд, що це так. А так в мене все пішло. Я не знаю, як в'яжуть ті майстрині, які ну, в'яжуть цей жакард, як вони, можливо, вони також це роблять. Мені б хотілося б, дівчатка, щоб ви зі мною поділилися, а як ви в'яжете жакард. А я для себе спростила в'язання жакарду саме ось до такого способу. І під номером два, дівчатка, у мене будуть шкарпетки-чобітки. Я хочу вам сказати, наголосити, що я дуже люблю в'язати ці шкарпетки. Це мої, ну, можливо, десь вони ще хтось їх і в'яже, але я, коли в'язала своєму внукові, я щось подумала, чому б не спробувати такі великі в'язати. І <clears throat> я сама собі додумувала, візерунок я на Пінтересті знайшла. Отже, що я вам хочу показати, що в мене вже є одна готова шкарпетка. Тобто, дівчатка, вона була, в мене була відв'язана підошва, бік, в мене був вже відв'язаний мис, мис, не мисок, а стопа. І я була на етапі відв'язування холявки. Я вже, це в мене вже готовий один повністю. І другий, друга шкарпетка, другий чобіток, в мене відв'язана підошва, і я вже в'яжу бік. Ось у мене маркерочок, у мене відв'язаний перший рядочок. Ось такі дві роботи я беру з собою в цей тиждень. Маю дуже велику надію, що на кінець тижня у мене будуть все ж таки готові роботи. Я прошу вас не перемикатися, тому що для вас пройде буквально одна секундочка, для мене пройде цілий тиждень. Тож, дівчаточка мої любі, до зустрічі! Всім вітаннячко! Сьогодні вже неділя, двадцять третього лютого. І я до вас підключаюся, щоб вам <clears throat> розповісти в своєму фінальному підключенні, що ж мені вдалося пов'язати на цьому тижні. Наперед прошу вибачення за свій голос, я трішки прихворіла.
Отже, мої дівчатка, цей тиждень, як ви вже попередні, попереднє підключення бачили, що я брала з собою шкарпетки січня, засніжений січень. І в мене є готова робота. У мене був відв'язаний лише перший, перша шкарпетка. Ось вона була на такому етапі, тут стоїть маркерочок. І мені на цьому тижні, незважаючи на те, що в мене був лише один єдиний вихідний, мені вдалося закінчити ці шкарпетки. Тобто у мене вив'язані вони повністю. Як я в'язала ці шкарпетки на спиці тріо номер два з половиною я набрала шістдесят петель. Пров'язала п'ятнадцять рядочків картопу, потім ще пров'яз... перейшла на спиці номер три, пров'язала два рядочки і розпочала свій візерунок. Я так дивилася дівчаток, які в'яжуть жакардом, вони рекомендували для того, щоб жакард не, е, ну, не, не стягувався, переходити на спиці більшого розміру. Відв'язавши ось цей візеруночок, я перейшла знову на спиці два з половиною, відв'язала п'ять рядочків і пішла звичайну бабусину п'яточку в'язати. Відв'язала бабусину п'яточку, клин підйому, стопу, мисок з картопу. І я хочу вам показати, дівчатка, що у мене виходить досить непогано. Я вже, ну, можна сказати так, що я навчилася закривати голкою. Мені подобається, як у мене це вийшло. Дійшла я до чотирнадцяти петельок і закрила голкою. У мене на ці шкарпетки пішло сорок дев'ять грам Merino Sport, чотирнадцять грам Alize Superwash, тридцять грам Kid Mohair, Kid Mohair у мене був в два складання, і чотирнадцять грам картопу. І вага цих шкарпеток сто сім грам. Тобто є одна готова робота. І під номером два в цей тиждень я з собою брала шкарпетки-чобітки. Як я вам показувала, в мене вже один був відв'язаний, одна шкарпетка була відв'язана повністю, а друга шкарпетка в мене була ось відв'язана тільки стопа. Я відв'язала бочок, я відв'язала стопу, відв'язала холявку і закрила, зв'язала крючком такий із повітряних петельок шнурочок, заселила. І я маю ще одну готову роботу. Ці шкарпетки, чобітки, їхня вага двісті десять грам, і вони у мене в'язані на спицях чотири, двадцять п'ять сантиметрів.
Отже, дівчатка, те, що я запланувала на цьому тижні, я це все виконала. Я дві роботи, як я планувала, щоб у мене були ці дві готові роботи, так, дві готові роботи в мене і вийшли. Те, що спланувала, те в мене все мені вдалося. То я хочу сказати, що я молодець, і незважаючи на те, що, ну, жакард, чесно кажучи, як я ті, лише починала його в'язати, думала, боже, як ті дівчата його в'яжуть, ну це просто. А потім, передивившись декілька відео, дівчатка показують, розказують, я спробувала досить непогано, і маю надію, що й надалі, як я його боялася, але мені все-таки вдалося це приборкання, приборкати своє, свою боязнь, скажімо так, і <clears throat> досить непогані в мене вийшли шкарпетки. Отже, дівчатка, дякую всім, хто зайде, перегляне, підтримає, вподобає відео. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Дівчатка, бережіть себе, не хворійте, тому що, ну, на сьогодні це дуже дорого. І я чекаю вас, мої любі глядачі, в наступних відео, а вони обов'язково будуть.